Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні пропоную розглянути хронограф із колекції Casio Edifice. По-перше, підпишіться на канал, якщо досі це не зробили. А тепер можна перейти до годинника. Модель відноситься до серії EFS S510, модуль 5529. Головний плюс, на мій погляд, це TAG Solar, тобто технологія сонячного живлення від Casio. На чорному циферблаті розташовані чіткі індекси та стрілки з люмінесцентним покриттям, яке буде світитися в темряві. Секундоміром можна заміряти час до 30 хвилин. Лічильник хвилин знаходиться в лівій частині циферблату, а лічильник секунд біля 6 годин. Тут же індикатор заряду батареї. Циферблат біля 12 годин показує час у 24-годинному форматі. Біля 3 годин розташоване віконце з індикацією дати. Лівіше розташований логотип серії Casio Edifice, трохи нижче рівень водозахисту 100 метрів та напис Solar Power. Захищає циферблат стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі. На чорному ранті хвилинна шкала. Ключик захищено виступами корпуса. Габарити годинника 52 мм на 46,1 мм. Товщина складає 11,8 мм. Важить годинник приблизно 160 грам. Комплектується сталевим браслетом. Застібка з кнопками. Коштує така модель 280 американських доларів. Посилання ви знайдете в описі до відео. Дякую усім за перегляд і до нових зустрічей!